Товариство, по два слова. Просимо, просимо, товариство.
Ми дуже благодарні за те, що за ваш теплий прийом. Для нас це неожиданно. Спасибо, велике спасибо.
Шановні друзі,
Слава Україні!
Дякуємо вам за підтримку. Ми чувствували себе там, що нас не багато. Тобто чувствували вашу підтримку. Хоч нас там мало було, ну вся країна нас підтримувала, всі дзвонили, кажуть, тримайтеся там. Так що дякую.
Хай вас Господь береже.
Я дуже радий вітати на нашій Січеславській землі наших героїчних воїнів, славетних нащадків військових традицій, князів Київської доби, також козаків Запорозької Січі, також січових стрільців Української Народної Республіки, також воїнів Української повстанської армії, а також захисників Майдану. Вони є достойними і славетними продовжувачами цих традицій. Наша сьогоднішня зустріч є знаменною, бо відбувається вона якраз в день, коли вся Україна святкує 70-річчя з дня визволення нашої землі від німецько-фашистських загарбників. І це дуже символічно, бо ці хлопці є достойними захисниками, і завдяки їм ми живемо у вільній, незалежній Україні. Слава Україні!
Візьміть, будь ласка. Дякую. Візьміть, пожалуйста. Ви герої.
Да, два кроки, трошки назад.
Не можемо.
Не вмирають!
Тим більше всі з Дніпропетровської області. Так що ми всі защитники.
Слава нації! Україна! Будем!
Дети гуси.